Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Бажаю всім вам міцного здоров'я, пусть Бог береже всіх вас. Хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі.
Наступна зупинка.
Записано те, що Бог створив людину для своєї слави. Но люди согрішили, і людина через гріх вона лишилась своєї Божої слави, в яку Бог її допускав, що вона приходила. І гріх – це те, що роз'єднав. Но Господь не забувся про людину. Він послав свого Сина Ісуса Христа. Він прожив досконале життя, помер за наші провини на хресті. Подолавши смерть, воскрес, Він є живий. І Він закликає людей покаятися і вірувати. Примиріться з Богом, читайте Святе Письмо, моліться Богу. У кого його немає, ми його даруємо безкоштовно. Хто бажає, може взяти. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Бережи вас і благослови Господь. Дякую за увагу.